Доброго дня всім, шановні члени виконкому, шановні присутні. Розпочинаємо засідання, чергове засідання виконавчого комітету. Сьогодні в нас присутні дванадцять членів виконкому, є необхідна кількість для проведення нашого засідання. Сьогодні до порядку денного пропонується дванадцять питань. Чи буде у когось пропозиції чи зауваження щодо порядку денного? Немає пропозицій, тому я пропоную проголосувати, хто за даний проект порядку денного. Хто за? За дванадцять, одноголосно рішення прийнято. Перше питання про схвалення внесення змін до програми попередження надзвичайних ситуацій. Доповідає Плоскодняк Ольга, готується Ірина Курик. Прошу.
Доброго дня. На ваш розгляд пропонуємо внес-, е, внесення змін до програми попередження надзвичайних ситуацій та забезпечення пожежної безпеки Бориславської міської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Бориславської міської ради від одинадцятого нуль другого двадцять першого року номер сто. <clears throat> Даним рішенням, е, ми просимо внести зміни у додаток до програми, а саме, е, заходи пункт два два про придбання та встановлення блоку оповіщення універсальний. І сума фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік буде, е, триста тисяч. А також доповнити пункт, е, е, перепрошую, розділ десять придбання аварійно-рятувального та пожежно-технічного обладнання для пожежно-рятувального підрозділу добровільної пожежної охорони пунктами десять один придбання спеціального одягу та спорядження двісті тисяч гривень, десять чотири придбання пожежних ряту-, рукавів та комплектуючих до них двісті тисяч гривень, е, пункт десять п'ять придбання мотопомпи двісті тисяч гривень, пункт десять шість придбання автозапчастин двісті тисяч гривень, пункт десять сім придбання паливно-мастильних матеріалів для пожежно-рятувального підрозділу двісті тисяч гривень, а також пункт десять вісім видатки та утримання пожежно-рятувального підрозділу, що включають в себе страхування, навчання та винагороду за виконану роботу для працівників пожежно-рятувального підрозділу.
Дякую. Чи будуть якісь зауваження, запитання щодо даного рішення? Якщо немає, я пропоную проголосувати, хто за даний проект рішення. За дванадцять, одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Прошу наступний.
Готується Кінцак Віра.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонується проект рішення про схвалення внесення змін до програми інформатизації «Цифрова Бориславська територіальна громада» на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Суть цього рішення полягає в тому, що виникла необхідність е, збільшити е, суму фінансування е, для того, щоб забезпечити роботу єдиної цифрової системи місцевого управління бюджетом, програмне забезпечення у формі онлайн-платформи і з метою запровадження системи адміністрування місцевих податків і зборів і доступу до економічного профайлу. Пропонується збільшити суму фінансування загалом на сімсот тридцять тисяч, причому на цей рік двісті тридцять тисяч, на двадцять шостий рік на двісті п'ятдесят тисяч і на двадцять сьомий рік на двісті п'ятдесят тисяч. Загалом сама програма була прийнята рішенням Ради, і вона подавалася на погодження в Мінцифри. І зараз єдине, що саму програму не міняємо, тільки збільшуємо це фінансування на ці потреби.
Зрозуміло, прошу, чи є запитання чи пропозиції до даного проекту рішення? Якщо немає, я пропоную проголосувати, хто за даний проект рішення. За дванадцять, одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Прошу, наступний. Кінцак, доповідає Кінцак Віра, готується Кікіс Роман.
Доброго дня. Шановні члени виконавчого комітету, для вашого розгляду подається проєкт рішення про внесення змін до програми місцевих стимулів для медичних працівників комунального некомерційного підприємства «Центральна міська лікарня міста Борислава» Бориславської міської ради. Рішення про програма була затверджена рішенням сесії від двадцять п'ятого липня двадцять четвертого року. Зараз вносяться зміни в додаток перший та додаток другий. Додатку перший – це є паспорт даної програми, збільшується там фінансовий ресурс на дев'ятсот тисяч, а в додатку другому визначається чітко критично важливі спеціальності, які будуть визначатися наказом керівника, а саме критично важливі спеціальності за критеріями. Перший критерій – це молоді фахівці з стажем до десяти років. Другий критерій – це критично необхідні для забезпечення виконання вимог ен ес зе у в частині вимог до переліку спеціалістів та їх кількості. І третій критерій – це є фахові спеціалісти, які якісно виконують покладені на них обов'язки та забезпечують вагомий внесок у збільшення дохідної частини відділень та підприємства в цілому. Дякую.
Прошу, ваші запитання до даного проекту рішення чи пропозиції.
Якщо немає, то я пропоную проголосувати за даний проект рішення. Прошу проголосувати, хто за. За дванадцять, одноголосно, дякую. Прошу, Кікіс Роман, у нас готується Плоскодняк Віталій.
Шановний головуючий, шановні члени виконкому, на ваш розгляд проект рішення, яким пропонується надати дозвіл на передачу матеріальних цінностей з балансу фінансового управління Бориславської міської ради на баланс комунального підприємства «Бориславтеплоенерго» на праві господарського відання, а саме комп'ютер в зазначеному комплекті, інвентарний номер, первісна вартість п'ять тисяч вісімсот тридцять три гривні і залишкова вартість нульова. Є відповідні звернення фінансового управління і ка пе «Бориславтеплоенерго» щодо цієї передачі. Відповідно до нашого порядку передача відбувається на підставі рішення виконавчого комітету, тому необхідне прийняття цього рішення.
Прошу ваші запитання по даному проекту рішення чи пропозиції. Якщо немає, я пропоную тоді проголосувати за, хто за даний проект рішення. За дванадцять, одноголосно рішення прийнято. Прошу наступний.
Наступним проектом рішення пропонується зареєструвати право комунальної власності Бориславської міської територіальної громади особі Бориславської міської ради Львівської області на об'єкт нерухомого майна, а саме будівлю закладу дошкільної освіти «Ясла Садок» номер шістнадцять «Золоте зернятко» Бориславської міської ради Львівської області загальною площею тисяча шістсот двадцять п'ять і три квадратні метри за адресою вулиця Грушевського, двадцять сім, місто Борислав, Дрогобицького району Львівської області. Проведена технічна інвентаризація, зараз зроблені відповідні запити, вже отримані необхідна інформація і, власне, прийняття цього рішення, після цього буде здійснюватися реєстрація права комунальної власності на зазначений об'єкт.
І надалі ми продовжуємо <clears throat> реєстрацію належним чином об'єктів комунальної власності. Прошу, чи є запитання, пропозиції? Якщо немає, тоді я пропоную проголосувати, хто за даний проект рішення. За тринадцять, одноголосно рішення прийнято. Прошу наступний проект рішення.
Наступним проектом рішення пропонується також зареєструвати право комунальної власності Бориславської міської територіальної громади особі Бориславської міської ради Львівської області на нежитлову будівлю котельню загальною площею чотирнадцять і вісім квадратні метри на вулиці Степана Бандери, сто два В, місто Борислав, Дрогобицького району Львівської області. Зазначена котельня знаходиться на території шостої школи, перебуває в обслуговуванні на балансі ка пе «Бориславтеплоенерго». Зараз планується там певна реконструкція, модернізація. Власне, також реєструємо право власності на цей об'єкт.
Зрозуміло. Прошу, чи є запитання щодо даного проекту рішення?
Так, зараз там котли, модернізація буде, будуть ставити нові котли.
Немає більше питань? Пропоную проголосувати. Хто за даний проект рішення? За тринадцять. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Прошу, Плоскоднюк Віталій.
На ро- На розгляд пропонується проект рішення про затвердження висновку виконавчого комітету про можливість виконувати опікунські обов'язки Олегом Вікторовичем та про дозвіл управлінню праці та соціального захисту населення Бориславської міської ради на звернення до суду з поданням про можливість призначення Олега Вікторовича опікуном Олега Пилиповича за умови визнання Олега Пилиповича недієздатною особою. Пропонується пунктом першим затвердити такий висновок виконавчого комітету, пунктом другим е, дозволити управлінню праці та соціального захисту звернутися з відповідним поданням до суду. І також пунктом п'ятим е, пропонується зобов'язати Центр надання адміністративних послуг е, довести е, рішення до відома ад- адресата і забезпечити фіксацію інформації про час та спосіб доведення рішення. Е, Питання розглядалось на засіданні опікунської ради і е, висновок був позитивний. Тому прошу підтримати.
Прошу, ваші запитання. Немає? Тоді прошу проголосувати, хто за даний проект рішення. За тринадцять, одноголосно. Дякую. Рішення прийнято. Прошу наступний проект рішення.
Проект рішення про затвердження про- е, порядку проведення оцінювання потреб внутрішньо переміщених осіб на місцевому рівні Бориславської міської територіальної громади, утворення комісії з проведення оцінювання потреб внутрішньо переміщених осіб, затвердження її персонального складу та положення про неї. Е, Пунктом першим пропонується затвердити такий порядок проведення оцінювання потреб внутрішньо переміщених осіб згідно з додатком один. Пунктом другим утворити комісію з проведення оцінювання потреб е, згідно е, з додатком два. І пунктом третім пропонується затвердити положення про комісію з проведення оцінювання потреб внутрішньо переміщених осіб згідно із додатком три. Також е, хотів би ще сказати, що ми десь зважили е, пропозицію е, працівників медицини і хочемо ще запропонувати е, включити до складу комісії якраз е, в додаток два представника від е, медичної сфери, а саме е, Тасенюк Ніну, заступника. Зараз, хвилиночку.
заступника директора з експертизи тимчасової непрацездатності К Н П Центральна міська лікарня міста Борислава. Так як тут буде мати важливим ще буде е, значення надання допомоги медичної саме для внутрішньо переміщених осіб, тому хотіли би, щоб працівник такий був включений до складу цієї комісії.
Зрозуміло, логічно. Чи будуть ще запитання чи пропозиції до даного проекту рішення? Якщо немає заперечень, я тоді пропоную проголосувати спочатку за включення е, в персональний склад е, Ніни Тасенюк. Прошу проголосувати. Хто за? За тринадцять одноголосно. Рішення прийнято. Е, пропозиція прийнята. І, відповідно, прошу проголосувати за проект рішення в цілому. Прошу проголосувати, хто за. За тринадцять одноголосно. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Пропонується проект рішення про встановлення піклування над неповнолітніми дітьми. Просимо встановити е, піклування над неповнолітніми дітьми, які є родинною групою, призначити їм е, піклувальника, піклувальник, що є їхнім рідним братом. Дане питання розглядалося на засіданні комісії з питань захисту прав дитини, прийнято позитивне рішення. Хочу окремо зазначити, що родинна група дітей, про яких іде зараз мова, є вихованцями дитячого будинку «Оріана».
Прошу, чи є запитання щодо даного проекту рішення? Немає? Я пропоную проголосувати, хто за даний проект рішення. За тринадцять, одноголосно рішення прийнято. Дякую. Прошу.
Дякую. Наступний проект рішення про встановлення опіки над малолітніми дітьми та над неповнолітньою дитиною. Першим пунктом просимо встановити опіку над малолітніми дітьми та піклувальника над неповнолітньою дитиною. Призначити дітям опікуна та піклувальника над ними, над їх житлом і майном. Це родинна група дітей, які є вихованцями дитячого будинку «Оріана». І е, зараз е, до міського голови з заявою звернувся е, потенційний кандидат в опікуни, який, який виявив бажання взяти на виховання в свою сім'ю родинну групу дітей. Е, з дітьми встановлено належний контакт, і е, діти прийняли рішення бути в опікунській сім'ї. Дане питання розглядалося на засіданні комісії з питань захисту прав дитини і було прийнято позитивне рішення. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу, чи будуть запитання щодо даного проекту рішення?
Немає. Я пропоную проголосувати. Хто за даний проект рішення? За тринадцять, одноголосно рішення прийнято. Прошу наступний.
Наступний проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок збройних дій, воєнних дій та збройного конфлікту. Просимо надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, неповнолітній, яка приїхала до нас з міста Харків і проживає зараз у місті Бориславі. Дане питання розглядалося на засіданні комісії з питань захисту прав дитини і прийнято позитивне рішення. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є запитання? Немає. Я пропоную проголосувати. Хто за? За тринадцять, одноголосно рішення прийнято. Прошу наступний.
Проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Просимо надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, малолітній дитині, яка приїхала до нас з міста Харкова на проживання у місто Борислав і зараз проживає у місті Бориславі.
Чи є запитання щодо даного проекту рішення? Немає. Прошу проголосувати. Хто за? За тринадцять, одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, шановні.